І так, я відкрив <clears throat> V S Code, і в ньому буду продовжувати розробку нашого проєкту. Я от відкрив, ось наша папочка QtConf п'ять, в ній тільки є файлик U I, от, ресурси створені і, ну, і самі е, значить, ісходні малюночки для файлу ресурсів. Ну, що зробимо ми? Значить, зробимо ми ось що. Ми спочатку включимо віртуальне оточення. Ну, для того, щоб включити віртуальне оточення, нам потрібно перейти в папочку Scripts. Ні, V N V, вибачаюсь, V N V PySide шість Scripts. Я буду в скороченій формі писати. C D. Так, перейшли туди і виконуємо Activate. Active. Так, що там missing? Activate, не знаю, що йому, що йому не сподобалась крапка. Спробуємо зараз. Не знаю, вроде, начебто так набирав. А, там кома була. Так, ну, включили. Включили віртуальне оточення. Тепер нам треба перейти, оскільки ми будемо працювати з папочкою QtConf п'ять, туди і перейти. Піднятися нам потрібно раз на рівень, два на рівень. І тепер зайти в QtConf п'ять. Отак. Все, ми там знаходимося. От, тепер нам потрібно додати, додати наші головні форми. Ну, давайте почнемо з того, що нам потрібно перетворити, перетворити файлик U I в файлик P Y. Ну, в смысле перетворити, зробити клас, клас форму. Ну, для цього нам потрібно виконати, значить, із віртуального оточення в папочці Scripts знаходиться, значить, файл, котрий нам це може зробити. Так, де він там?
Так, так, так. От. PySide шість U I X E. Ось він. Ну, для того, щоб його зробити, можна кожного разу набирати команду тут в, в цьому рядку. Ну, мені краще зробити там файлик якийсь, з котрим ми будемо копіювати цю строку і потім кожного разу виконувати. Давайте знайдемо такий файлик. Він в мене є десь. Щось таке от. Make, от. Make py from U I. Вже зроблено. Я ось там в ньому для іншого проєкту кожного разу записував, тут декілька форм у нас було і в цьому проєкті, і для кожного разу перетворення. Ну, щоб не писати ось це все кожного разу, тому ми отак скопіюємо, зараз один раз зробимо це, і потім ми забудемо про це. Перейдемо в папочку Qt conf п'ять ось сюди і зробимо файлик. Ну, звичайно, це така от технологічна штука. Ви можете набирати там в цьому в терміналі, в той строці, і все буде добре. А ми напишемо так, мені жалко свого часу. Make py from U I. Ну, це у нас текстовий файл, в котрому буде знаходитись ось такий перелік. І сюди перший зробимо. І у нас форма main form називається. Тому ми його зробимо отак от. Main form. Як отак от написано. Form. Тільки form I. Ну і відповідно в main form py буде перетворювати. Main form py. Ось так. Збережемо це, щоб воно у нас було. Тепер кожного разу, якщо відтворити потрібно, можна от, отак копіювати. Ось тут контрол C, в термінал контрол V. Так, not valid. А ми де знаходимося? Давайте подивимося. Ну, тут бачите, де знаходжуся. Ми знаходимося в цьому. А ну, тут ще раз. Так.
Not valid. А ну, хвилиночку, на паузу поставлю. Зараз ми. Так, от така досадна помилка. Вон, бачите, написано main замість main. Так, ну тепер це копіюємо. Знаходимося ми там, де потрібно. Сюди і так, все виконалося на цей час нормально. У нас створився main form py. Ну, тут клас U I main window. Ну, звичайно, ось цю штуку можна змінювати. Якщо б ми в дизайнері форм для нашої форми, от main window, вірніше, створили, значить, ім'я інше. От, тут object name main window, і створюється він яким чином? Він додає приставку U I, U I main window. Ось така от штука. Тут наші всі віджети зібрані, от, і нам залишається лише їх використати. Ну, давайте для швидкості, оскільки у мене такий самий проект є, і фактично з тими самими назвами. Ну, головні файли, значить, я е, візьму звідтіля, ну, наприклад, QtConv. От де тут у нас main, е, main py. Він коротенький і буду запускати його. Так, е, давайте зробимо такий же файлик у нас. Значить, створимо new file і назвемо main py. Main py і вставимо. Ну, тут фактично, значить, нічого пояснювати. Ну, вірніше, як, як це нічого, є що пояснювати, мало просто пояснювати. Ну, по-перше, імпорти у нас є. Значить, sys і з віджета у нас QApplication тільки імпортуються. Ми його створимо. Значить, у нас поки що немає модуля Unit Main Form, от, з котрого ми будемо імпортувати конвертер наш. От, коли він буде, значить, тоді тут справа в техніці вже буде. Перевірка стандартна, чи це є головний модуль. От, if name равно main. Створюється е, додаток Application, створюється наш клас конвертер, і він показується. Він показується методом show, який ми з вами зробимо. І він буде виконуватися, коли виконається, ми просто вийдемо, у нас запускається app exec, і потім вийдемо. Коли у нас <clears throat> закінчиться виконання нашого додатка, ось цей app exec, ми просто вийдемо в систему. Так, у нас один файлик вже якби є. Тепер розібратися, що у нас в цьому повинно бути файлики Unit Main Form.
Unit main form, ми його зараз створимо. Е, Цей файлик у нас буде використовувати ось цей main form py. Ну, давайте ми це і зробимо. Створимо, як тут написано, unit main form. І там повинен бути клас конвертера. Ось там буде вся логіка. Ну, там буде вся логіка у нас. Тут, е, значить, робимо create new file і створюємо файл unit unit main form. Так, крапка py. Так, створили, збережемо його просто в цьому вигляді. Ну, тепер давайте, що там з часом у нас, подивимося, повинні припиняти.